І ми продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, дякую, що ви з нами сьогодні.
Вітаю, вітаю вас.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японським журналістам повідомив, що Україна готує мирний план і він буде готовий, представлений до кінця листопада. Чи є вже якісь обриси цього мирного плану?
Безумовно. Давайте просто, щоб ми правильно акценти поставили. Дивіться, Україна не є країною-агресором, це зрозуміло. А, і Україна завжди була зацікавлена в тому, щоб війни не було. Це очевидні речі, і, безумовно, щоб не було спотвореного інформаційного простору глобального, тому що Росія на цьому спекулює, вона говорить, дивіться, ми за мир, ми хочемо там дипломатичне врегулювання, а Україна хоче далі продовжувати війну. Для того, щоб цього не було, треба правильно розставити акценти. І треба мати не просто, от скажімо, є формула миру, да? Не просто наше розуміння справедливого миру, справедливої фіналізації війни, а треба мати чітку послідовність кроків, які до цього приведуть. Ну, тобто, щоб це було зрозуміло не тільки Україні, а й нашим партнерам, з урахуванням того, що це комплекс заходів, це не може бути тільки, наприклад, суттєві тактичні поразки на полі бою. Це, це важливий параметр, тому що тактичні поразки – це ключовий чинник, який приведе до певних психологічних змін в самій Російській Федерації. Ну, тобто, дивіться, Росія не є адекватною країною. До неї там прийти і сказати, дивіться, давайте ви повернетесь до міжнародного права, давайте ви будете більш адекватно сприймати на, на оточуючий світ і будете приймати відповідні рішення. Можливо, ви нарешті усвідомите, що таке територіальна цілісність і так далі. Це ж не працює з Російською Федерацією. І з Росією взагалі нічого не працює, тому що якщо вона не програє війну, вона буде продовжувати експансію. Спочатку заморозка, а потім знову експансія. Чи навпаки, спочатку заморозка, потім тероризму більше, потім політичних вбивств більше, а потім вони вийдуть і скажуть, дивіться, ну бачите, там територія сіра, ніхто нічого не контролює, давайте ми туди зайдемо військами. І так далі.
Так, і як це пов'язано з мирним планом?
І тепер мирний план. Що таке? Україна хоче зафіксувати, є ключові елементи чи немає сучасного світу, які міжнародне право є, якщо є, то тоді що таке концепція територіальної цілісності? Як її досягати? Які мають бути відповідні кроки в рамках мирного плану? От що ви готові зробити для того, щоб ми повернулись до міжнародного права? Україна хоче з партнерами проговорити це. Дивіться, економічні санкції, вони мають виглядати зовсім інакше. Це має бути суттєвий тиск, який сильно збільшить фінансування війни з боку Російської Федерації, щоб їм було вкрай невигідно, щоб це була дефіцитна для них війна. Це дуже важливо. Друге, дипломатичний тиск. Він має бути таким, як сьогодні? Ні. Тому що сьогодні Росія може використовувати будь-який глобальний майданчик для, знову ж таки, промоції війни. Ну, наприклад, вони говорять, давайте ми позачергову раду е- Радбез ООН зберемо. Для чого? Щоб обговорити, а чому Україні дають зброю для захисту? Ну, це ж неправильно. Хоча це правильно. Чому? Тому що в рамках міжнародного права ви для ведення оборонної війни можете отримати у будь-кого, навіть якщо у вас немає домовленостей, зброю. Чому? Тому що ця зброя є законною у використанні для захисту своєї території. Оце все проговорити інструментально. Як можна змусити Росію, змусити ще раз. Перше, це додаткова зброя на полі бою. Друге, це позбавлення Росії інструментів психоемоційного тиску на Україну чи на країни-партнери. Що це означає? Це системи ПРО. Їх має бути набагато більше.
Третє – це система економічного тиску. Ще раз, ціна для Росії має бути набагато вищою, а для країн, які дозволяють обходити санкції, також має бути певна ціна. Для компаній, які працюють в Росії, також має бути певна ціна. Сьогодні це все там є, в чомусь немає і так далі. І нарешті третє, якщо ми говоримо про загальний після першого, наприклад, саміту миру, що є велика кількість країн, які готові тиснути на Росію, тому що розуміють, що наслідки війни безпосередньо їх стосуються не тільки території України, не тільки вбивство цивільного населення України, а також і руйнація глобального торгово-торгівельного простору, руйнація глобального простору судоплавства і так далі, там енергетична глобальна безпека, все це знищується і всі за це платять. І якщо країни це усвідомлюють, то тоді ми не маємо давати подвійний сигнал, наприклад, для країн нейтрального. Ну, тобто одночасно і блокуючи щось в Росії, і одночасно працюючи з Росією. Тобто дипломатичний тиск має бути більш ці... цілісним.
Ну, уявімо, там середина листопада, ну, скоріше за все, до середини листопада Україна презентує цей план. Що має далі відбутися?
Так, а ми ж про це зараз і говоримо. Це ж Дивіться, це ж не просто план теоретичний.
Ні, ну що, що має бути якісь підписанти цього плану?
Да, дивіться, це теоретично зрозуміло, що є формула миру, де чітко зафіксовано, що нам потрібно з точки зору справедливої фіналізації війни. Давайте візьмемо окремо пункт шість, це територіальна цілісність і суб'єктність України, ну і суверенітет України в повному обсязі. Але план сьогодні – це імплементація всього цього. І як це має теоретично план такий, а як це має бути практично реалізовано? Тобто не просто ми говоримо про санкції, а які саме прописані санкції, хто готовий ці санкції збільшити, в якому обсязі і так далі. Тобто це треба проговорити з партнерами. Чи, чи з партнерами треба проговорити? Дивіться, а може ви зацікавлені в тому, щоб територіальної цілісності як концепції не було? Ну, тому що всі про це говорять, але говорять, а можемо піти на якісь територіальні поступки, наприклад. То давайте публічно тоді це проговоримо. Чи це буде дійсно означати кінець війни? Ні, це не буде означати кінця війни, тому що тоді для жодної країни, яка є там меншою по мілітарному потенціалу, по ресурсному потенціалу, завжди буде загроза, що хтось прийде і скаже, дивіться, я сильніший, в мене є ядерна зброя, віддайте мені там якісь території. Чому? Тому що я вважаю, що там російськомовне, наприклад, населення, ми маємо його захистити. Ну це ж нонсенс. Ще раз. Тобто план сьогодні має бути чітко зафіксований в рамках конкретні кроки щодо примусу, ще раз, примусу Росії. Війна. Це один примус, да? А що таке війна? Це ж не просто ви даєте там, наприклад, тисячу снарядів, вирішить питання, чи там десять леопардів вирішить питання. Ні. Тоді математика. Скільки Росія витрачає на війну, мається на увазі ресурсно, там бронетехніки, авіації, протиракетних систем, стільки і Україна має витрачати. Це перше. Якщо в нас це є можливості, ваші військові виробництва, наші військові виробництва, супер, тоді буде виглядати зовсім інакше картинка по лінії фронту. Так само економіка. Ну, якщо ваші компанії продовжують працювати в Російській Федерації і російський бюджет отримує податки від цих компаній, то як ми маємо це сприймати? І головне, як це має сприймати третій, ну, скажімо так, умовно, нейтральний табір? Як вони це мають сприймати? Що можливість на спекулятивних цінах в Росії щось заробляти Присутні. І тоді, і тоді це, ну, не відповідає концепції примусу Росії до миру.
Цей план має бути продуктом другого саміту миру, чи це якийсь паралельний процес?
Дивіться, саміт миру зафіксував розуміння, от дуже важливо, і дуже важливе питання з точки зору, що це ж не абстрактно якийсь там саміт миру, щось там. На саміті миру було презентовано концепцію, що таке глобальна безпека в цілому. Немає різниці, три пункти, більше пунктів, в кулуарах обговорювалось, на полях саміту і так далі. Що було зафіксовано? Було зафіксовано, що тотальна, там, величезна кількість країн усвідомлюють всі ризики, які генерує сьогодні війна в Східній Європі, і всі ризики, які генерує Російська Федерація, і всі ризики, які генерує Російська Федерація, обнулюючи міжнародне право, що його не існує. Ну, тобто, право сильного існує. І це дуже погана концепція. І це було зафіксовано на першому саміті миру. Хто Росію підтримує? На Росію підтримують там окремі країни, ми бачимо стратегічні партнерства Північна Корея і Іран. Чому? Тому що це так само.
Ні, ну ми бачимо ще деталі з Китаю, ми бачимо Індія, ну тобто ми багато чого бачимо там.
Це питання ж праці, це питання, ми бачимо багато всього, але безпосередньо збройні компоненти надають саме тільки офіційно Північна, Північна Корея і Іран. Інші країни, вони так чи інакше співпрацюють з Росією в бізнесовому сенсі.
Ну і товари подвійного призначення.
І тут треба працювати з цими країнами, пояснюючи, наскільки це негативно. Але я повертаюсь. Але що бачить Китай і Індія на споживчих ринках Російської Федерації? Вона бачить європейські компанії. Звідки отримують певні комплектуючі до ракетобудування росіяни? Від яких компаній? Ну, хто виробник? Це ж не Китай виробник, безумовно.
Це десятки країн світу.
От якщо ми цього позбуваємось, то тоді Росія, по-перше, не має мілітарного компоненту в достатній кількості, а по-друге, тоді країни будуть зменшувати свої програми бізнесової співпраці, в тому числі країни нейтральні. Це дуже важливі параметри. Оце все проговорювалось на першому саміті і, безумовно, це паралельний трек, ну, тобто паралельна дорога. Да? Треба всі е, інструменти примусу більш-менш чітко прописати. Я маю на увазі саме логістичну імплементацію. Uh-huh. Тобто, що треба зробити, конкретно пункти і так далі. Не просто теоретично, що треба, щоб Росія а, там вивела свої війська. Це ж очевидно. Але як вона це зробить? Які інструменти примусу? Оці інструменти примусу треба проговорити, і я думаю, що це президент презентує.
Так, і після того, як це буде презентовано, тобто, навіть я би так вас хотіла спитати, а чому раптом через уже два з половиною, навіть тоді вже буде більше роки Великої війни, наші партнери мають погодитися і підтримати отакий рішучий, конкретний план із кроками, де немає «ми вам глибоко співпереживаємо, всього вам найкращого, тримайтеся, ми з вами до кінця».
Психологія війни, ескалація. Все вже. Всі червоні лінії перейдено. Ескалація зрозуміла. Психологія зрозуміла. Повністю змінена, від, змінено відношення до Російської Федерації, що з нею не домовишся. Так, ще деякі там представники політичних еліт Заходу періодично виходять з дивними планами, що можна зупинити Росію, якщо щось їй віддати. Ні. І е, фундаментально це в західних елітах розуміють. Більше того, вони вже бюрократично прийняли для себе рішення, що ця війна має бути правильно фіналізована. Президент говорить про те, що він хоче все ці процеси пришвидшити.
Що немає жодної можливості далі, тому що ця війна відбувається на території України. Це очевидно. Для нас це найтяжчий період, ну, життя, це вже більше ніж два роки, і, безумовно, це вкрай складно психоемоційно сприймати. І президент говорить, що Україна наполягає на декількох ключових рішеннях логістичного характеру. Санкції мають бути жорсткішими набагато. Військова допомога має бути більш об'ємнішою набагато, математично вивіреною. Дипломатичний тиск має бути не такий собі опосередкований, як традиційно ми бачимо, а набагато більш глибшим. І якщо це буде прийнято, а це якраз дискусії, президент про це говорить, що це дискусії на рівні різного, там, різної кількості країн, включно з країнами нейтральними, включно з тим же Китаєм, наприклад, маємо візит пана Кулеби до Китаю в Гуанчжоу, він достатньо ефективно провів перші такі об'ємні переговори щодо справжньої позиції Китаю по відношенню не до навіть війни, а по відношенню до стратегії самого Китаю. В чому він зацікавлений? В тому, щоб мати певні правила, які доктринально буде прописувати і Китай, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, чи хаос, який пропонує Російська Федерація. Це ж головне. Ну, тобто Китаю так само ж можна поставити питання, що ви хочете? Ви хочете прогнозоване майбутнє, де ви розумієте, як ви розвиваєте з економічної точки зору, з точки зору глобальних впливів, з точки зору фінансових ринків, чи ви хочете отримати хаотичний, наприклад, на Корейському півострові процес, який приведе до якогось там величезного глобального боєзіткнення ще одного типу. І так далі. Це все треба проговорювати. І от саме про це, тобто пришвидшення оцих дуже позитивних тенденцій, які сьогодні бачу, немає такого, що ми вас там співчуваємо, чи там ми занепокоєння виска.
Угу.
Це все було на початку. Потім це почало змінюватися. Сьогодні президент говорить, відповідно, ми, ми маємо все це пришвидшити і перевести в конкретні швид, швидкі логістичні дії наших партнерів разом з Україною.
Що ж, побачимо результат. Дякую, пане Михайло, що приєдналися.
Дякую.
Це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України.